Привіт! Це українська локалізація настільної гри «Монополія», що була нещодавно випущена у новому розмірі. Огляд, правила та розіграш для підписників у цьому відео. Отже, що у нас є в комплекті? Фігурки будиночків, фігурки для гравців, картки вулиць, гроші. В цьому органайзері зручно буде розмістити банкноти по номіналам і вулиці по кольорам. Також у нас тут інструкція та гральне поле. Тут вказані українські міста, деякі з них, на жаль, знаходяться під окупацією. Та також реальні вулиці. Назва походить від грецьких слів «моно» – один і «полео» – продаю, тобто встановлення одноосібного контролю над якоюсь галуззю. Гра належить до жанру економічних стратегій, і основна її задача – довести до банкрутства інших гравців, встановивши монополію. Звісно, гра не націлена на те, аби створювати монополістів змалку. Але з задачею цілком доступно і зрозуміло пояснити, як діють закономірності в економіці, вона впорається чудово. Є такі номінали банкнот, як 1, 5, 10, 20, 50, 100 та номіналом в 500 моногривень. І перед початком гри кожен гравець отримує 1500 моногривень. Також ми розміщуємо картки з громадською казною та картки «Шанс». В гру може грати від 2 до 6 гравців. Все інше, як і якість гри, лишається таким, як і у попередніх версіях, на найвищому рівні. Фігурки – окрема фішка цієї гри, вони важкенькі, металеві, у вигляді деталізованих тварин або предметів. Так як ми будемо показувати гру двох гравців, ми обираємо дві фігурки, качечку та капелюх, і поміщаємо їх на поле старт. Кидаємо кубики, щоб визначити, хто буде ходити першим. Кидаємо від імені качечки 10 та від імені капелюха. Він буде ходити другим. Після цього гру можна розпочинати, а всі деталі про сектори ви можете дізнатися тоді, коли ви на них потрапите. Отже, це картки вулиць. Поле поділене на сектори з вулицями, які об'єднані кольором в одне місто. Також є транспортні компанії та комунальні компанії. Отже, кидаємо кубики, щоб визначити кількість кроків, на які буде ходити качечка. Вона у нас ходить першою. Вона ходить на 6.
Вулиця Клочківська, Харків. Спочатку вся власність вільна. Якщо ви хочете її купити, ви маєте сплатити в банк вказану ціну. А якщо ні, виставляється на аукціон. Качечка купує у нас вулицю Харківську за 100 моногривень. Ми їх переміщаємо в банк і беремо вулицю Клочківську. Якщо купили, наступне завдання – зібрати всі вулиці одного сектору для того, щоб орендна плата була вищою, якщо інший гравець потрапляє на ваше поле. Коли у вас буде у власності всі вулиці, ви зможете розміщувати свої будинки та готелі. Так як у качечки випав дубль, вона робить ще один хід, але після 3 дублів вона може потрапити у в'язницю. 6. Переходимо на 6 клітинок. Зверніть увагу, що при такому випадку качечка просто переходить відвідуванням до в'язниці, вона туди не потрапляє. Дніпрогес качечка також купує. Тепер нарешті хід капелюха. І він ходить у нас на 6 клітинок. Раз, два. І потрапляє на вулицю Клочківську, яка вже є власністю качечки. Не пощастило нашому капелюхові, бо з першого ходу він має платити орендну плату. Так як повний комплект вулиці ще не зібраний, він платить мінімальну ціну 6 монополійних гривень. Хід від капелюха знов переходить до качечки, бо купити власність зайняту він уже не може, тому залишається надіятися на наступний хід. Транспортні компанії та комунальні підприємства теж дають збільшений прибуток, якщо придбати повний комплект. Хід качечки. І у нас 3. Одеський морський порт за 200. Теж качечка купує. 7. Грецька площа в Одесі. Думаю, капелюх теж не проти її придбати. Знову ходить наша качечка. І в неї 9. Проспект Дмитра Яворницького в Дніпрі. Припустимо, качечка не хоче його купувати, і тоді він виставляється на аукціон, де може бути проданий від 10 моногривень. Ми ставимо 10 до банку та обираємо потрібну картку. 4. Ходимо на 4 кроки.
І у нас випала картка громадської казни. Дістаємо верхню картку з колоди. Тут капелюхові пропонують отримати 200 моногривень. Я думаю, що він не буде заперечувати. Використану картку ставимо під низ колоди. Хід наступного гравця качечки. 6 кроків. І качечка відправляється до в'язниці. Коли гравець потрапляє до в'язниці, він, проходячи через поле старт, не отримує прибуток 200 моногривень. Так як в качечки випала подвійна цифра, то вона може походити ще один раз. На жаль, щоб вийти з в'язниці, їй потрібно викинути або ще один дубль, або заплатити 50 моногривень. Ще один варіант вийти з в'язниці – отримати картку шанс, яка дає таку можливість. Качечка залишається у в'язниці, в неї ще дві спроби викинути дубль, після чого їй потрібно буде обов'язково сплатити пеню. Здається, капелюхові почало щастити. Що ж, подивимося, яким буде наступний хід. 5. Отже, картка шанса. Банк виплачує дивіденди капелюхові в розмірі 50 моногривень. Картку так само ставимо під низ колоди. З секторами податок на прибуток та суперподаток все зрозуміло. Витрати, витрати і витрати. Сектор вільне паркування трапляється нечасто, всього один раз за коло, тому тут можна видихнути, бо ні за що платити не доведеться. Наступна спроба нашої качечки вибратися з халепи. Качечки щастить, в неї випав дубль, тепер вона може вийти з в'язниці, пересувається на 10 кроків. Прямо в зону вільного паркування, де вона зможе трошки відпочити. Хід качечки 11. І тепер качечка платить орендну плату капелюхові. Дивимося, яка тут сума. Це буде 26. Хід капелюха на 11. Проходячи через поле старт, капелюх отримує 200 моногривень. Якщо гравець зібрав весь кольоровий комплект, він може отримувати підвищену оренду за рахунок зібраного набору і може почати будувати будиночки. Наприклад, будиночок на вулиці Михайла Грушевського буде коштувати 200 моногривень. Після цього на конкретно цій вулиці ми доплатимо ще 200 і можемо побудувати готель.
При потраплянні на таку вулицю вартість оренди вже буде складати 1400 моногривень. Але зверніть увагу, що будуватися будиночки та готелі повинні рівномірно на всіх вулицях одного сектору. Досить швидкий спосіб залишити банкротами інших гравців. При потраплянні на сектор комунальної компанії гравець має кидати кубики. Якщо у власника одна компанія, то результат буде множитися на 4, якщо обидві, то на 10. До речі, не зволікайте з побудовою будинків або готелів, бо якщо залишиться по одній фігурці, банк виставить його на аукціон. Після того, як не залишиться фігурок, побудувати можна лише в випадку, якщо хтось з гравців продасть. Якщо ж ви потрапили в халепу і вам не вистачає коштів, ви можете продати будиночки, але банк поверне вам лише половину його вартості. Якщо ж і цих коштів вам не вистачило, ви можете закласти вулицю в заставу і отримати за неї кошти, вказані на зворотньому боці картки. Для того, щоб вивести із застави, потрібно сплатити більшу суму. Якщо вулиця знаходиться в заставі, орендна плата при потраплянні на неї не знімається. Якщо ж цього виявляється недостатньо, то гравець визнається банкротом і передає свої активи або в банк, або гравцеві, якому він заборгував. Переможцем буде один гравець, який залишиться у грі. Зверніть увагу, що в запатентованій грі від Hasbro всі видатки та оплати відрегульовані таким чином, що всі не можуть бути переможцями або всі програти. Тому якщо ви колись грали в неоригінальну гру та розчарувалися в перших 20 хвилинах, бо не зрозуміло, що відбувається, в цій грі все відбувається зовсім інакше. Щоб гра була не занадто затягнутою, не змінюйте правила, не дозволяйте один одному не брати орендну плату або давати в борг. Тоді гра триватиме 1,5-2 години, а теми для обговорення вистачить ще на кілька днів. Всього в монополію зіграло більше 500 мільйонів людей, тож рейтинг говорить про те, що спробувати точно варто. Долучайтесь до цієї компанії, є величезний шанс, що вам сподобається. Тому пропоную не зволікати і вже зараз замовляти сертифіковану гру Hasbro за посиланням під відео. А тепер про розіграш для наших підписників. Залишайте коментар під відео, перевірте підписку на канал та приймайте участь у розіграші такої гри «Монополія». Всі деталі в описі. Приємної гри в чудовій компанії. До побачення!